Дня, друзі! На зв'язку компанія Stepanych Auto. Сьогодні ми віддаємо автомобіль клієнту Володимиру. Е, пригнали йому ось таке Santa Fe два нуль турбо, комплектація Ultimate з незначними пошкодженнями. Володимир, чи е, задоволені ви роботою компанії, менеджера, чи були якісь у вас питання, можливо, якісь там недоліки, щось таке?
Е, В загальному я послугами вашої компанії дуже задоволений. Е, Мені порекомендували друзі, я звернувся, ми про все з вами домовилися, все чітко в терміни, все е, мені підказували протягом всі- всього, всього транспортування, мене консультували. Тобто я е, рекомендую компанію Stepanych Auto іншим клієнтам, звертайтеся, я думаю, що вони втілять вашу мрію в життя.
Чи справдились ваші очікування по автомобілю відповідно до фотографії, того, що ви бачите зараз?
Чесно кажучи, вживу це набагато краще, е, емоції просто переповня- переповнюють. Е, Машинкою дуже задоволений, так що все супер, дякую вам.
А з термінами доставки ми справились?
По термінам все чітко, як ми з вами обговорили, все пройшло, ну, не день в день, в межах тижня ми справилися, все супер. Дякую.
Так що, друзі, ось такий автомобіль ми пригнали для пана Володимира. Якщо вас цікавить будь-яке інше авто чи авто в наявності, звертайтесь, пишіть, ми вам приженемо або подаруємо, як то кажуть, емоції з вашим новим автомобілем. Звертайтесь.